Вітаю, шановні друзі! Українці в Польщі чекають нові зміни. Перше, як повідомляють засоби масової інформації, на сайті уряду Польщі зареєстровано е, відповідний документ про е, відміну з першого липня цього року е, одноразової виплати в триста злотих для кожного переселенця, виплати по програмі сорок плюс, а також оплата проживання і їжі в колективних центрах для біженців стане платною. Е, також повідомляється, що е, українці в Польщі чекають наступні зміни. В першу чергу це шкільний обов'язок для українських дітей. В виданні банкір точка пе ел е, заступник голови Міністерства внутрішніх справ Мацей Дущик, е, відповідаючи на запитання про основні припущення проекту закону, зазначив, що наперед передбачається введення нормативних актів, спрямованих на посилення системи, щоб її не можна було використовувати всупереч його, його цільового призначення. Це стосується кількох питань, в основному пов'язаних з витратами на житло, але ми також відмовляємося від таких правил, як співфінансування тестів на ковід або подорожей. По-друге, регламент запроваджує комплексне рішення для зміни статусу проживання, тобто зміни від тимчасового захисту до тимчасового проживання. Це стабілізує перебування тих, хто хоче залишитися в Польщі. Ну, тобто це, в принципі, можна сказати, гарна новина для українців, от, тому що Польща все-таки, видно, взялась за українців, за те, щоб їх залишити. Він додав, що іншим питанням є запровадження обов'язкового навчання для українських дітей у польській шкільній системі. До речі, в Німеччині е, шкільний обов'язок, е, він присутній. Е, що каже замміністра далі? За винятком учнів, які складатимуть іспит за восьмий клас та атестат. Він також повідомив, що проект передбачає відхід від одноразової допомоги для українців у розмірі триста злотих. Тому, друзі, ось такі новини для українців в Польщі. Я не знаю, чи хороші, чи погані вони. В принципі, бачимо, що поляки щось намагаються зробити, щоб залишити українців, але в той же час багато пільг вони хочуть скасувати в майбутньому. Чи буде це так, побачимо пізніше. З повагою, ваш адвокат Демченко.